двадцять четвертого червня внаслідок ракетної атаки у Дніпрі постраждали два гуртожитки на вулиці Каховська, один А та на проспекті Свободи, вісімдесят дев'ять А. Вибуховою хвилею було вибито всі вікна та двері, пошкоджено покрівлю, а найкритичніше – зруйновано трансформаторну підстанцію, яка забезпечила будинки електроенергією. Вже понад місяць мешканці залишаються без світла та газу. Завдяки допомозі міської влади та встановленню пунктів незламності вдалося відновити приблизно чверть потужності електропостачання.
Люди вже безпосередньо на поверсі мають можливість приготувати, користуються електрикою внутрі кімнати. Тобто ми відновили життєспроможність безпосередньо цих приміщень щодо ставлення електрики.
Для повного відновлення енергопостачання необхідно прокласти високовольтні лінії до іншої трансформаторної підстанції. Роботи тривають, наразі на фінальній стадії встановлення покрівлі, вікон та дверей.
Ми плануємо десь двадцятого серпня вже виходити на двері і встановлювати людям двері. Зараз ми бачимо, вже приїхали перші вікна. Ці вікна будуть вставлятися в приміщення загальні, тобто це в під'їздах, коридорах, тобто там, де не стосується кімнат. І вже ці роботи почались. Я маю надію, що вони не будуть закінчуватися, і в даному випадку ми закриємо це питання також найближчим часом.
тридцятого липня мешканці двох постраждалих гуртожитків зустрілись з представниками міської влади. Люди мали змогу поставити питання, обговорити проблеми та дізнатись точні сроки завершення робіт. Місцева жителька Олександра задоволена, як триває відновлення.
Зараз привезли вікна, які будуть встановлювати на кухнях. Наскільки я чула, будуть вставляти двері на балкони. Світло дали, дякую. Але не на повну потужність. Сподіваємося, ввімкнуть так, як треба.
Інша мешканка Вікторія під час ворожої атаки двадцять четвертого червня перебувала вдома з двома дітьми. Від вибухової хвилі її відкинуло в іншу кімнату, двері заклинуло шафою.
Откинула их на пол, они лежали на полу в груди дверей, лутки. Ну, в общем, испугались сильно. Стена, которая между квартирами, между соседями, вот эта несущая, она как паутина вот так вогнулась в стену к соседям. Вот такое состояние. Ну и везде потрескались потолки. Унитаз треснул, холодильник, микроволновка, телевизоры, все.
Унаслідок тієї атаки двадцять четвертого червня постраждали не лише два гуртожитки, а ще й понад шістдесят адрес. Міська влада разом з благодійними організаціями продовжує надавати допомогу. Вона буває як і грошова, так і цільова. Подати заявку можна в Новокодацькій районній адміністрації.
На зараз вже понад двісті приватних будинків опрацьовані благодійними фондами, проведені заміри, але, як сьогодні зазначали колеги, я хочу це повторити. На жаль, Прильот – це декілька хвилин, відновлення – це довгі місяці. Люди продовжують отримувати допомогу. Працює е, комунальне підприємство над тим, щоб ті звернення, де людина не отримала, не встигла, виникли якісь проблеми в отриманні допомоги, їх відпрацювати.
Повністю відновити електропостачання планують до початку опалювального сезону, адже багато хто користується електроопаленням. Встановлення нових вікон, дверей і даху має завершитися найближчим часом.